Вихідними у Кременчуці відбувся атестаційно-кваліфікаційний семінар з Таеквон-до ІТФ, де близько 170 спортсменів продемонстрували свою техніку, фізичну і теоретичну підготовку. Усе для того, аби довести, що вони гідні свого рівня і володіють необхідними знаннями і навичками для того, щоб здобути новий.
Кваліфікаційні семінари потрібні для того, щоб в одному віці не зустрілись дуже різні спортсмени на змаганнях. Ну, наприклад, в 12 років хтось прийшов займатися тільки, а хтось вже може і 5, і 6 років займатися. Кваліфікація дуже різна. І пояси, котрі тут присуждаються, це як показник того, що вміє спортсмен. Тобто, щоб новічок не зустрівся з професіоналом.
У рамках атестації кременчуцькі таеквондисти ставали в спаринг, виконували формальні вправи і проходили силовий тест.
В Кременчуці два тренера з міжнародною кваліфікацією – це я, Вдовицький Юрій Олександрович, і Біленький Руслан. У нас є дозвіл, щоб ми проводили семінари атестації, оцінювали спортсменів як в Кременчуці, так і по всій Україні. На кваліфікаційному семінарі потрібно зробити програму на кожний окремий пояс, окрема програма. Потрібно зробити формальні вправи, які називаються тулі. На кожний рівень йде своя підборка ударів, технічних дій, спарингу і тому подібне. На високі пояси розбивають доски.
Атестацію проходили таеквондисти різного віку – від 7 до 50 років. Під час семінару спортсмени продемонстрували свої навики та результати сумлінних тренувань.
Так, я вже виступила. Я думаю, що я здала. Я займаюся таеквондо вже 4 роки. Вирішила займатися, тому що мені гімнастика, танці, мені це все не подобається. Мені більш такий, ну, суровий спорт подобається, як таеквондо. Я пробувала бокс, мені не сподобався, тому що я люблю ногами бити, а в боксі не можна. Тому я вибрала таеквондо.
Я займаюся близько 9 років тейквондо. Цей вид спорту мені став до душі. А саме тут велика кількість різних ударів та технік. Вона більш складніша, ніж бокс чи інші види спорту. Я абсолютний чемпіон України. Це був 23-й рік, дитяча Україна до 13 років. Було три бої, були тяжкі бої, але я зміг виграти та привіз золото до Кременчука. На сьогоднішній день я буду піднімати свою кваліфікацію на чорний пояс все вище і вище. Хочу отримати допуск до змагання Європи і так далі.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.